Давайте приготуємо віденський штрудель. Висипаємо в миску склянку муки та робимо в ній ось таку ямку. У ямку виливаємо п'ятдесят грам вершкового масла та додаємо трішечки теплої водички. Ну і починаємо замішувати тісто. Після цього перекладаємо тісто у іншу мисочку та накриваємо рушничком на двадцять хвилин. Ну а поки переходимо до начинки. Чистимо яблучка, вирізаємо їм серцевинку та нарізаємо кубиками. Поступово додаємо цукор, періодично помішуючи. Ну і, звісно, додаємо корицю. Нашу поверхню ретельно посипаємо борошном, щоб тісто не прилипало. Перш ніж розкатувати скалкою, потрібно тісто трішечки розчавити пальчиками, наскільки це можливо. Розкатуємо тісто так, щоб просвічувалась поверхня стола. Ну і тепер рівномірно розмащуємо нашу начинку. І скручуємо в рулетик.
Намащуємо маслом для золотистої скоринки. У мене не було кісточки, тому я взяла звичайну вату. Ставимо у розогріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять хвилин, але кожні сім хвилин потрібно заново змащувати маслом. Ось такі золотисті красунчики у нас вийшли. Розрізаємо та перекладаємо на тарілку. Посипаємо цукровою пудрою та смачного!